Шанування, друзі, вітаю вас в цей день, 18 листопада, понеділок. Я Олександр Мусієнко, ви на моєму YouTube-каналі, і це традиційний брифінг для вас із тих подій, які я визначаю актуальними та вартими вашої шановної уваги. Тож розпочну із не дуже радісних новин. Справа в тому, що ворог завдав удару по багатоповерхівці в місті Суми. Є загиблі. На жаль, велике число загиблих, понад 10 людей уже, і постійно оновлюються ці цифри в зв'язку із, ну, скажімо, тим, що тривають розбори завалів, багато поранених, серед них діти. Влучання Росії фактично пряме в багатоповерхівку в місті Суми. Крім того, там влучання в об'єкт інфраструктури, відсутнє енергопостачання, складна ситуація. Мої щирі співчуття рідним та близьким загиблих. Тримайтесь, будь ласка, Суми, містяни, дуже важко вам, тому що прикордонна територія, тому що ворог обстрілює. Сподіваюся, що рішення Байдена і Макрона, і Стармера, ну, фактично, давайте скажемо, в першу чергу рішення Байдена про удари вглиб російської території, зокрема, які стосуються в першу чергу Курщини, все ж таки зможуть зменшити російський потенціал для цих обстрілів, але про це ще поговоримо. Так само відновлюються від наслідків атак об'єкти на Одещині, складна ситуація в самій Одесі, тривалий час без світла, водопостачання, зараз ведуться відповідні роботи так само. Ну і по тих місцях, де фіксувалася активність ворога, були прильоти, ми розуміємо, що триває відновлення енергетики, саме через це, принаймні сьогодні, діють в багатьох українських регіонах стабілізаційні відключення, зокрема і в Києві. Якраз і зараз я для вас цей брифінг записую за відсутності електроенергії. Але треба триматися, треба мати запас міцності та стійкості для того, щоб рухатися далі, тому що це дуже важливий період. Розумієте, нам треба вистояти ось цей час до 20 січня, коли Росія буде тиснути, коли Путін буде кидати все можливе для того, щоб досягти успіхів і на полі бою результатів, і намагатися зламати волю до опору українського народу. Знову ж таки, недаремно план президента називається планом стійкості. Тобто, очевидно, що Росія зараз думає, що тренд на мирні перемовини закладений і інакше бути не може. Тобто, що за будь-яких умов Трамп не відступить від свого рішення якомога швидко закінчити війну, і тому Путін буде робити все для того, щоб створити картинку, мовляв, Україна неспроможна боротися, мовляв, Україна не може мати успіхів, натомість тільки Росія здатна наступати, атакувати і досягати результатів на полі бою, так само зломити волю до опору українського народу. Але ми не дамо їм цього зробити. Ну і знову ж таки, цей тренд, от який уловився, він зараз дуже активно командою Трампа постійно дискутується. Маск і не тільки, ви знаєте, висловлюється про те, що якомога швидше потрібно це завершувати. Але ми ж повинні чітко побачити, що це означає, коли нас тероризують, коли б'ють по будинках, як в Сумах, чи Харкові, чи Києві, чи Одесі, чи Запоріжжю, коли страждають мирні цивільні люди, то що нам тепер? Ще й іти на поступки, ще й здаватися після 1000 днів, як мінімум, ну от буквально 19 листопада у вівторок 1000 днів початку повномасштабної агресії, 1000 днів героїчного спротиву українського народу, який не припиняється. Тому абсолютно нелогічно і потрібно продовжувати докладати зусиль для того, щоб переконувати наших партнерів, що це агресор має нести відповідальність, і саме це є справедливим, а не жертва агресії. Ось це важливо. Дрони атакували територію Росії. Про це повідомляють зараз російські медіа, а також представники місцевої та обласної влади. Зокрема, це стосується і Москви. Мер Москви Собянін повідомив про те, що на підльотах начебто до Москви в двох округах були збиті безпілотники, які летіли атакувати якраз Москву. Крім того, робота російського ППО фіксувалася при відбитті атак в Брянській, Курській, Білгородській, Тульській, ну і Московській областях. Загалом 5 регіонів Росії були під вогнем. Повідомляється про те, що така масована атака була по Брянській області, що межує з Україною. Чекаємо результатів і чекаємо повідомлень про наслідки цієї атаки. І Білгородській області так само. Можу сказати, що те, що стосується Брянської області, то там ворог, як правило, концентрує свої логістичні можливості та бази. Це такий тиловий район, оперативний тил для російських військ, які діють в Курській області і не тільки, і ведуть наступальні дії. Крім того, там розташовуються склади з паливно-мастильними матеріалами, озброєнням і так далі.
Те саме стосується і Білгородської області, яка слугує таким великим тиловим районом для забезпечення російських військ, які діють на Харківщині, зокрема в районі Куп'янська, де ворог активізувався і де потрібно його зупиняти, власне кажучи. Тому це, дуже правильно, і Україна буде відповідати, тобто абсолютно правильно завдавати якомога більше ударів по військовій інфраструктурі ворога, для того, щоб зменшувати їхні спроможності, це очевидно. Ну і до ключового питання, а коли ж будуть завдані удари атакамсами? Президент України Володимир Зеленський абсолютно правильно зазначив, що такі рішення не оголошуються, і мова не йде про те, що ми повинні зараз сказати про те, що от будуть завдані удари. Але він дуже слушно відзначив, що за себе скажуть ракети. І це правильний меседж. Взагалі в таких питаннях було б добре побачити вже приклади успішного бойового застосування на практиці, а потім говорити і оголошувати про те, що це були атакамси. Але наші партнери, які поділилися цією інформацією з медіа, вони вирішили дещо інакше. І от, як повідомляють різні видання західні, наприклад, видання Axios американське, що рішення було ухвалено ще 3 дні тому, тобто 3 дні тому вже Україна була повідомлена. Ну, це означає, вочевидь, що ракети є, і ракети могли бути поставлені раніше. Яка кількість на сьогоднішній день точно невідомо, тому що різні дані озвучувалися. Ще в 2023 році говорили про те, що цих ракет можуть бути сотні, які можуть бути передані Україні. Правда, тоді мова йшла, що йдеться про атакамси з касетною бойовою частиною і дальністю на 165 кілометрів, власне кажучи. Така була інформація. Потім, за оцінками, які є на сьогоднішній день і подаються в медіа, загалом станом на 2024 рік в США може бути в наявності більш ніж 2,5 тисячі ракет «ATACMS» в різному стані і версіях, із яких 1500 – це нові ракети, власне кажучи. Ну і станом на жовтень 2023 року повідомляло, що Україні було передано 20 одиниць. Потім говорилося про те, що Джейком Салліваном, радником президента США з питань безпеки, говорилося про те, що Вашингтон надав Україні значну кількість цих ракет і планує надати ще.
От, власне кажучи, така ситуація, але, звичайно, ніхто точну кількість не розголосить. Ну, от давайте скажемо, що якщо 2,5 тисячі може бути, то якщо Україна отримає 100 ракет, наприклад, умовно, це точно не зменшить суттєво обороноздатність Сполучених Штатів Америки, а навпаки підвищить суттєво, тому що це захищає в тому числі і європейські інтереси, і американські інтереси в Європі. Тобто цілком таку кількість вони можуть собі дозволити, яку передали, знову ж таки, не розголошується, але сподіваюся, що значну кількість. Крім того, як зазначається, так само, що це рішення стосується тільки Курської області, принаймні про це Axios повідомляє, точних коментарів немає, але в першу чергу Курської області і ударів по позиціях північно-корейських військ. Тобто, ну, це з прив'язкою до чого? До того, що Північна Корея відправляє війська, що Росія і КНДР ратифікували відповідну угоду про взаємну, в тому числі військову допомогу, і Сполучені Штати як наслідок уже дають таке рішення для України реагувати. В принципі, якщо подивитися загалом, то можна бити по військовій базі Халіна в Курській області, і не тільки, є дуже багато об'єктів, де зараз концентрована військова присутність. Але ж ніхто ж не буде конкретизувати, якщо тут були північно-корейські війська, а поруч стояли російські і по них прилетіло. Ну вони ж поруч стояли. Тому хто тут що скаже? Тому я думаю, що, в принципі, ці рішення вони мають допомогти обмежити наступальний потенціал ворога на Курщині. І допускаю, що це рішення буде розширене, виходячи із гуманітарних підстав захисту Сум і Харківщини, Сумщини, Харківщини, Чернігівщини, прикордонних регіонів. І ось ці російські повномасштабні атаки, ракетні атаки, ось ці удари по Сумах, по Харкову, вони тільки підтверджують версію того, що потрібно захищати, і тільки додадуть відповідної аргументації адміністрації Байдена для того, що чому потрібно такі рішення було ухвалювати і чому вони є надзвичайно важливими. Це, власне кажучи, так само важливий компонент. Ну, давайте проаналізуємо, як це може вплинути на поле бою. Візьмемо зараз абстрактно тільки один регіон – Курську область.
Розуміємо, що там ворог зараз сконцентрував до 50 тисяч особового складу. Російські війська проводять наступальні дії, і вже Курщина характеризується тим, що, зокрема, підрозділи елітних російських військ вимушені туди перекидати. Путін дійсно, вочевидь, поставив завдання і має наміри, і дав відповідні вказівки російським військовим командуванню про те, щоб ті витіснили позиції українських військ з території Курщини до 20 січня. Саме до того 20 січня моменту Х. Чому моменту Х? Тому що тоді, як вважають, Трамп приходить на посаду, починає вже формувати свою команду, адміністрацію, принаймні дуже швидко призначає тих, кого можна призначити без погодження з Конгресом своїми указами, і включається в роботу, зокрема, по російсько-українській війні в питанні зовнішньої політики. І, відповідно, починаються перемовини. Одним із сценаріїв, який оголошувався в медіа, який дискутувався цих перемовин, є заморожування конфлікту по лінії фронту і створення так званих буферних зон. Ну, відповідно, що це означає? Припинення бойових дій з присутністю українських військ на території Росії, нехай навіть і на незначній частині. Ну, погодьтеся, як мінімум, незручно Путіну буде йти на такий пункт. А якщо ми допустимо, що зараз рішення адміністрації Байдена в цей період до інавгурації дійсно активізуються, і ми почнемо отримувати, ну, щотижня пакети допомоги, як було анонсовано американською стороною, які пришвидшують рішення для того, щоб кожен долар, який був виділений Україні, він був освоєний і пішов на користь зараз, зокрема, і це мало своє відображення і на полі бою. Допускаємо собі чисто теоретично, що Україна зупиняє наступ ворога на Сході, стабілізує фронт і, наприклад, виключно припускаємо, це так гіпотетично, проводить певні наступальні дії з розширення плацдарму в Курській області, тобто розширює цей плацдарм або поширює його, наприклад, в Білгородській області, чи в Брянській, чи ще десь на якомусь напрямку, витісняючи позиції ворога, займаючи, не просто стабілізувавши фронт, а ще й контратакуючи, маючи локальні успіхи, тактичні. По фронту про це починають писати медіа, про це йде відповідно резонанс, про те, як Україна зупинила Росію, так ще й може успішно контратакувати, нехай і на незначних невеликих ділянках фронту.
Ну, відповідно, це History of Success, історія успіху. І команда Трампа вже буде реагувати по-іншому. Тому що якщо ми говоримо, що такі люди, як Трамп, очевидно будуть тяготіти і намагатися бути поруч з історією успіху, ну, відповідно, це матиме свій ефект. Я в цьому практично переконаний. Я скажу таку річ, вона, можливо, для когось контроверсійна, але і складна. Я розумію, що в цей момент, коли йдуть важкі бої під Кураховим, і складно нашим бійцям, коли непроста і важка ситуація на фронті, я це все розумію. Але глобально, якби у нас з'явилася можливість ще однієї курської операції або щось на кшталт цього, неважливо в якій точці, це б так сколихнуло інформаційно-медійний простір, це так би вкотре перекроїло, нівелювало та змінило наративи Кремля і Путіна про те, що, мовляв, все вирішено і Росія наступає, і тільки Росія може мати успіх, а відповідно треба тиснути на Україну, що ну просто не залишало би іншого виходу тому ж Дональду Трампу, окрім як підтримати Україну і окрім як дати можливість Україні з позиції сили підійти до перемовин. І в цьому контексті, повертаючись до Курщини, питання атакамсів, ну і Скальп і Джі, поки що по Storm Shadow там, але вони чекають постачання, є питання, то це ж посилює наші можливості якраз в цьому. Тому що для Росії принципово буде Курщина, якраз от на цей період. Відповідно, що це означає? Відповідно, це означає, що вони будуть зараз атакувати, що вони роблять, нести великі втрати, і ці втрати потрібно за рахунок когось компенсовувати. А що це означає? А це означає, що будуть елітні російські десантники, які туди їдуть і вже гинуть, і втрачають свою техніку, ресурси і засоби, і будуть північнокорейці. А тепер про північнокорейців. І як це рішення бити по об'єктах, зокрема, де будуть північнокорейці, впливає. Дивіться, це треба поєднати із тим, що написало видання Bloomberg напередодні і про що я говорив в минулих відео. Що це значить? Bloomberg написала про те, що Росія може відправити, КНДР, перепрошую, Північна Корея може відправити до Росії близько 100 тисяч особового складу північнокорейських військових. Нехай і на ротаційній основі, які будуть, тобто, замінювати попереднього. Там зараз 10-15 тисяч зайшло. Ну, отак, таким чином там Росія сподівається, чи КНДР сподівається провести 9-10 ротацій, можливо, дещо більше, можливо, менше. Буде залежати від того принципу, який вони закладають по числах. Відповідно, Путін розраховує на те, що За північнокорейців треба платити менше, а при всіх там, здається, там, як хтось описує, безмежних можливостях та ресурсах доведення війни Росією, ну війна має дуже високу інтенсивність. І Росія внесе дуже великі втрати. І російський ВПК не встигає поповнювати, а, ну, як ми бачимо, попри все, найманців вони продовжують брати. Вони так само залучають росіян, мобілізують їх, а потім змушують підписувати контракт, відповідно, начебто це контрактники і добровольці. Але все ж таки втрати на сьогоднішній день почали переважати, вочевидь, цифри тих, кого Росія може мобілізувати протягом місяця. І це дуже хороша позитивна ознака, яку ми можемо констатувати. Відповідно, що? Відповідно, Путін, вочевидь, таки хоче вирішити свої завдання з нестачі живої сили поступово, а йому ж треба атакувати. А що таке атакувати? Причому на двох-трьох напрямках одночасно це постійно мати відповідний ресурс. А якщо його немає, то є й проблеми. Тому він хоче це вирішити за рахунок північнокорейців. З Кім Чен Ыном вони домовляються, це все виглядає дешевше, це все виглядає швидше і нібито дуже привабливо, і є сила для того, щоб штурмувати позиції українських військ, так ще й потенційно застосовувати артилерію, тому що я думаю, що ось ті коксани 170 мм, а також реактивні системи залпового вогню, про які писали і говорили, що передаються з КНДР до Росії, я не виключаю, що їх будуть використовувати саме північно-корейські військові, оскільки була інформація про те, що серед тих підрозділів, які вже відбули до Росії з КНДР, можуть бути і артилеристи. Тому закономірно, що вони можуть отримати відповідно там артилерія, яка їм знайома, на якій вони проходили навчання і знають, яким чином її використовувати. Тобто ми тут підходимо до того, що це просто дешевше і це залучення ресурсу. Відповідно, якщо по цих військових з Північної Кореї почнуть прилітати ATACMS, Скальпі EG та Storm Shadow і будуть знищувати їх, це дещо має, я думаю, ну, мати ефект який? По-перше, це зменшує наступальний потенціал російських військ, дає нам триматися на території Курської області якомога довше. Росія вимушена передислоковувати свої підрозділи і не допускати переміщення російських військ на ті напрямки, де вони хотіли. Курахівський, наприклад, Покровський, Торецький та Куп'янський, а вимушені будуть реагувати на ситуацію і перекидати війська в Курську область.
По них завдається ураження, вони несуть втрати, ротації треба пришвидшувати, чи встигатимуть навчати на території Росії. І чи не призведе це до того, що Кім Чен Ин почне збільшувати таксу і ціну за відправку північнокорейських військ до Росії на війну. Відповідно, це призводитиме до того, що фінансове навантаження на Кремль все одно буде зростати. Ну і плюс наступне. А це рішення Байдена, воно важливе, тому що, знову ж таки, ми підходимо до того, що якщо Трамп, вступаючи офіційно на посаду, пришвидшує так званий мирний трек, то відповідно потрібно, ну, щонайменше Трамп пройде свою таку, знаєте, еволюцію усвідомлення, що треба спочатку взагалі змусити Путіна сісти за стіл перемовин. От зараз тільки ця стадія, навіть не стосуючись і не торкаючись змісту самих перемовин. Далі вже тільки говорити про зміст. Для цього все рівно потрібно елементи сили. І до цього теж будуть доходити. Ну, але в будь-якому разі, зараз протягом цих 2-3 місяців, щоб Україна отримувала великі пакети допомоги і ті рішення, які є запізнілими, але дуже нам потрібні, ну, я маю на увазі ті ж самі рішення про ті ж самі удари вглиб російської території. Це все ж таки важливо і це багато чого змінює. Ну, але зараз немає ще реакції самого Трампа. Є реакція його оточення. Наприклад, син Трампа назвав придурками, ідіотами тих, хто ухвалює рішення про те, що потрібно зараз передати зброю Україні, про те, що потрібно дати право бити вглиб російської території, що це веде до ескалації і провокації. Девід Сакс, який наближений до Ілона Маска, бізнесмен американський, заявив і в мережі X написав, що не можна цього допустити, що Трамп декларував зовсім інше, це мир, припинення війни, а це все веде до ескалації. Знову ж таки висловилися деякі республіканці, Марджорі Тейлор Грін, така собі, так само представниця республіканської партії, яка сказала про те, що це може призвести до Третьої світової, не можна такі рішення ухвалювати. І взагалі, що, значить, що Трамп, що Байден зриває нібито миротворчі зусилля Трампа, хоче йому нашкодити під завершення своєї президентської каденції Байдена. І таким чином взагалі там, ну це страшні речі, знаєте, і не можна цього допустити. Тобто є ось такі вже реакції, ну тих, відповідно, хто такі були і є, знаєте, такими групою МАГА, вони висловилися негативно. Про це, що скаже Трамп, подивимось. Але безумовно, що ось ця група людей, вона так само має вплив на Трампа, на його оточення, зрештою, це і його син, Так само там є і Маск, і наближені до Маска, які не підтримують таке рішення. Мовчить Росія, там тільки Слуцький з комітету по внешнім ділам висловився, що це призведе до ескалації. Якось вони всі затихли. Я думаю, що не очікували. Думали, боялися, що... Ну, я думаю, що очікували, що Байден здрейфить і цього рішення не треба чекати навіть, і що все буде добре, що чекаємо Трампа, а Трамп не захоче цього робити. І взагалі Сполучені Штати Америки побояться ескалації постійно, те, що там последствия, які Путін, последствия, про які постійно Путін говорить, знаєте, і мені цікаво, ну а як же ж, що Сполучені Штати не будуть реагувати? Це ж перша держава, невже Трампа це влаштує, що Росія і Путін до нього так звертаються і погрожують? Ну тому, от, власне кажучи, почекаємо. Вони підозріло затихли, вочевидь, не дуже очікували цього рішення, бо думали, що Байден побоїться до останнього, так вважали. Тому почекаємо, неодмінно ж, звичайно, якась порція жовчі буде від Медведєва, від інших, і хтось на щось відреагує. Тим часом Кім Чен Ин зробив чергову заяву. Північно-корейський лідер доручив армії КНДР готуватися до справжньої реальної великої війни. Ну ось так, що може свідчити про те, що публікація у виданні Bloomberg про 100 тисяч північнокорейців, яких Кім Чен Ин планує відправляти до війни проти України, це правда, що свідчить, що конфлікт тільки розростається, він виходить за межі, він інтернаціоналізується, і туди вже залучені і Південна Корея, і Японія, союзники Сполучених Штатів Америки в Тихоокеанському регіоні. І тих, на кого покладають США серйозні сподівання в стримуванні Китаю. Тому все ж таки подивимося, що скаже Трамп з цього приводу, що скажуть дорослі з майбутньої адміністрації Трампа, тобто не просто ось ті там дописувачі і глашатаї довкола Трампа, які, ну, знаєте, там намагаються підтрунювати, там і так далі, от насміхатися, а ті, хто прийматимуть рішення, Держдепартамент, Пентагон, ЦРУ, радники з питань національної безпеки, ну і безпосередньо сам Дональд Трамп. От вони формуватимуть рішення. А Росія і Північна Корея йдуть на ескалацію, на яку і поширення конфлікту, на яку не можуть не відреагувати Сполучені Штати. Тому ось так. Ну і сподіваюся, що зрештою незабаром зможу для вас прокоментувати таку потрібну, хорошу, позитивну новину про застосування атакамсів по території Росії. Ну, дуже хотілося. Друзі, бережіть себе, бо при все ми міцно стоїмо, зберігаємо єдність та стійкість. З Божою допомогою та милістю дивимося вперед. Слава Україні!